Crypto family, we're building our way. Together we'll shine, come what may. Hey!
Привіт! Якщо ти дивишся це відео, швидше за все тебе цікавить світ криптовалют, але ти ще не знаєш, з чого почати. Може здаватися, що все складно, незрозуміло і взагалі це точно для айтішників. Але правда в тому, що криптовалюту може зрозуміти кожен. Потрібно лише почати з простих слів, з основ. І це відео – твій перший крок. У ньому ми розберемо, що таке криптовалюта і навіщо вона потрібна, що означають слова блокчейн, транзакція, криптогаманець, які перші кроки варто зробити новачку і що важливо зрозуміти психологічно, щоб не здатися на першому ж етапі. Отже, почнемо по черзі. Що таке криптовалюта? Уяви, що у тебе є електронні гроші, не фізичні, а онлайн, якими ніхто не може керувати, ні банк, ні держава, ні третя особа. Це і є криптовалюта. Це цифрові гроші, що захищені криптографією. Вони існують тільки в інтернеті, працюють на основі блокчейну. Але про блокчейн пізніше. Поки розберемо ключові особливості. Децентралізація. Криптовалюта не контролюється банками чи державою. Вона працює на основі спеціальної технології – блокчейну, яка розподілена між тисячами комп'ютерами по всьому світу. Анонімність і безпека. Імена власників криптовалют не вказуються, є лише адреси гаманців. Але при цьому будь-хто може побачити, що і скільки було переведено. Обмежена кількість. Наприклад, біткоїнів може бути максимум 21 мільйон. Це захищає від інфляції, як у випадку з друком звичайних грошей. А тепер про страшне слово «блокчейн». Що ж таке блокчейн? Звучить серйозно і незрозуміло, але насправді все простіше, ніж здається. Блокчейн – це як велика публічна книга, у яку записуються всі транзакції. Цю книгу неможливо підробити або змінити без відома всіх учасників мережі. Кожна транзакція як рядок у книзі, і кожен може переглянути цю книгу, але ніхто не може підробити старі записи. Блок – це набір транзакцій, ланцюг – chain – це хронологія всіх блоків. Усе це зберігається на тисячах комп'ютерах по всьому світу. Саме це і є децентралізація.
Саме блокчейн дозволяє криптовалютам бути чесними та незалежними. Далі нам важливо знати про криптогаманець та seed-фразу. Хочеш володіти криптовалютою? Потрібен гаманець. Не банківський, не PayPal, а саме криптогаманець. Він буває браузерний, апаратний та мобільний. Браузерний. Найпоширеніший – це метамаск, Phantom, Trust Wallet. Апаратний, наприклад, Ledger, Trezor. Мобільний. Ти можеш завантажити на телефон як застосунок. Наприклад, метамаск – це найпопулярніший EVM-гаманець у світі криптовалюти. Зазвичай гаманці, які можна скачати в браузері, можна встановити і на телефоні, типу метамаск, Phantom, OKX Wallet. Кожен криптогаманець створює унікальну seed-фразу. Це твій головний ключ. Якщо хтось дізнається твою seed-фразу, він отримає повний доступ до твоїх коштів. Ніколи за жодних обставин не передавай її нікому. А що таке транзакція? Транзакція – це коли ти надсилаєш або отримуєш криптовалюту на біржі або всередині гаманця. У реальному світі ми купуємо товар і віддаємо за нього гроші. Це теж транзакція, тільки фізичними грошима. У криптовалюті транзакція відбувається онлайн, купівля криптовалюти або обмін однієї криптовалюти на іншу. Кожна транзакція підтверджується в мережі та записується в блокчейн, книгу, в якій зберігаються старі записи та додаються нові. Це схоже на переказ грошей у банку, тільки без банку. У кожній транзакції є комісія – gas fee, яка залежить від конкретної мережі. Транзакція може відбуватися від 2 секунд до кількох хвилин. Ну і як же обійтися у світі криптовалюти без терміну біржа? Купити або продати криптовалюту можна на криптобіржах. Більше інформації про біржі буде в наступних відео, а поки продовжуємо знайомитися з популярними біржами. Це Binance, дехто каже Binance, Bybit або Bubit теж кажуть, OKX або OKEX, MEXC та BitGet. На біржі ти можеш купувати криптовалюту за фіатні гроші, тобто долари, гривні, євро, обмінювати одну криптовалюту на іншу, а також виводити криптовалюту з біржі на свій гаманець. Важливо знати, що після реєстрації на біржі потрібно пройти верифікацію особи, тобто КІС, надати паспорт або ID-карту, фото. Це стандартна процедура і боятися її не варто.
А далі ми переходимо до наступного пункту нашого відео. Чого варто остерігатися? Новачків часто ловлять на лохотронах, адже бракує досвіду та знань у тих, хто тільки починає, і їх легше всього обманути. От зараз послухай уважно, чого точно не варто робити на початку пізнання цієї сфери. Не плати за навчання, не знаючи, хто тебе навчає. Насправді майже вся інформація є у відкритому доступі. Я тому приклад. Я вивчала криптовалюту самостійно, з нуля, без вкладень, роблячи власні помилки, набиваючи шишки, і тепер на цьому каналі я хочу поділитися своїм досвідом і вберегти тебе від типових помилок початківців. Ніколи не пиши та не говори нікому свої seedфрази або приватні ключі криптогаманців. Не ведись на гарантований заробіток. Ніхто не дасть тобі ніяких гарантій в криптовалюті. Тут завжди є ризики, і тільки ти вирішуєш, на які саме ризики ти готовий піти. Не встановлюй усі підряд застосунки, гаманці та додатки. Це ризиковано. Завжди перевіряй і знай, чому ти це скачуєш, для чого. Повинна бути мета. Завжди думай. Тож які перші кроки новачка? Давай розберемося покроково, що варто зробити для початку. Встанови гаманець метамаск. Це основний гаманець, який знадобиться для роботи з проєктами. Не забудь записати seed-фразу 12 слів та зберегти приватний ключ при створенні гаманця. Зареєструйся на біржах Binance, Bybit, мексі. Обов'язково пройди верифікацію, тобто KYC. Зареєструйся в основних соцмережах, якщо там ще тебе немає: Discord, Twitter, X та Telegram. Підпишись на корисні канали про крипту в YouTube, Телеграмі, Твіттері, яким довірятимеш свій час. Слідкуй за ними, аналізуй, вмикай інтуїцію для створення правильного оточення себе криптовалютною індустрією. Почни виконувати безкоштовні активності, тестнети, квести, соціальні активності. Створи Google таблицю та зошит, куди будеш записувати усе, який проєкт проходиш, що саме зробив, яку активність, яким гаманцем під'єднувався, через які соцмережі. Початок завжди найстрашніший, бо все нове і потрібно організувати свою роботу, адже ти плануєш заробляти на себе.
Все здається складним, плутаєшся у словах, нічого не розумієш. Це нормально. Дозволь собі вчитися. Не порівнюй себе з профі, вони теж колись були новачками. Розвивай звичку виділяти 20-30 хвилин щодня на нову інформацію про криптовалюту, на новий проєкт. Дисципліна – це ключ до успіху. Йди крок за кроком, без паніки, без поспіху, і все вийде. Крипта – це не тільки про гроші в інтернеті, а й про майбутнє фінансів, інновації, свободу та відповідальність. Розуміння основ допоможе уникнути шахрайства і приймати обдумані рішення. Тепер ти знаєш, що таке криптовалюта, як вона працює, з чого почати і чого краще уникати на старті. Якщо хочеш заглибитися в цю тему, підписуйся, тисни лайк і пиши в коментарях, які терміни ще залишаються незрозумілими та які теми хотіли б, щоб я пояснила. У наступних відео я детально розповім, як встановити та користуватись основними криптогаманцями. Також на каналі будуть з'являтись детальні гайди безкоштовних активностей і тестнетів для новачків. А ще навчальна інформація про криптовалюту, напрямки у крипті, як торгувати, різниця між тестнет і мейнет, які помилки роблять новачки і як їх уникнути, щоб не втратити свій депозит. Головне – не боятися почати і поступово вливатися в нову сферу, вивчаючи інформацію. Якщо це відео стало для тебе кроком уперед, тисни лайк, щоб не загубити. Залиш коментар, навіть просто дякую. Так я бачу, що ця інформація корисна і матиму ще більше бажання ділитися своїм досвідом. Підписуйся, якщо хочеш розібратися в крипті крок за кроком, без паніки, без води, простими словами. І пам'ятай, усе починається з першого кроку. Твоя криптопрокачка тільки починається. Наступне відео вже скоро. До зустрічі!
Crypto family. Crypto family.